Літературне кафе народного художнього колективу молодіжного літоб'єднання «Поетарх» зібрало чимало поціновувачів творчого спілкування. Серед них і старшокласниця Зоряна. Писати вірші та прозу вона розпочала рік тому, коли пережила втрату близької людини. Надихають дівчину емоції людей.
Писати – це для мене дуже велике щастя, тому що на аркуші паперу я висловлюю всі свої почуття. Вони можуть бути трагічними, важкими, вони можуть бути щасливими, веселими.
У юного письменника Романа все почалось інакше. Узяв олівець до рук просто з нудьги, а там пішло-поїхало. Пише вже три роки. Щоправда, були й перерви.
Добре, коли пишеться, добре, погано, коли не пишеться. Е, є натхнення, можу написати відразу, нема натхнення, можу помучитися кілька днів. Але ну все одно воно мучить, воно тривожить, поки не допишеш. До останнього рядка мучить.
Молодіжне літоб'єднання «Поетарх» згуртовує юних письменників, з яких доволі часто виростають відомі особистості. Вже вісімнадцятий рік поспіль його учасники беруть участь у благодійному марафоні.
За ці роки ми виросли е, з літературного об'єднання. Е, можна сказати, що це вже театралізоване дійство. Ми не претендуємо на літературний театр, але твори, поезія, проза – це, власне, їхні. І ми робимо це, драматизуємо.
Під час літературного кафе народного художнього колективу молодь декламувала власні вірші, читала прозу та навіть співала і грала на музичних інструментах. І хоча глядацька зала вміщує не дуже багато людей, тим, кому пощастило, були приємно вражені.
Це дуже хороше літературне об'єднання. І дуже хорошо, що дуже добре, що зараз є люди, які дійсно пишуть, які цікавляться поезією, тому що у наш час, я думаю, це все-таки дуже важливо, якийсь такий більш духовний рівень.
На сцені цього дня глядачі насолоджувались не лише творчістю нинішніх учасників літературного об'єднання. На захід із різних міст України приїхали і колишні вихованці, яким не байдужа сила слова.